Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Наш випуск в четвер і такі теми. Президент сьогодні в Молдові на зустрічі європейської спільноти. Далі у нас роздор, розлад між Пригожиним і Кадировим. Кадировці погрожують і назначають стрілку Пригожину. І третє, це про сьогоднішній ночний обстріл і про те, як закрита було сховище, як загинули люди, як загинули діти, і знову про нашого Віталія Володимировича Кличка. Це буде також цікаво і повчально для всіх інших мерів, та й для нього самого. Про нього ми поговоримо в останнім, третьому розділі. Почнемо ми з президента, потім про Кадирова. А перш ніж почати, я прошу вас підписатися. Дуже прошу підписатися і дуже прошу поставити вподобаєчки. Чому вподобаєчки ви допомагаєте і мені, і каналу, і далі. Що з цього виходить йде далі, всьому іншому вподобаєчка, тому що такий алгоритм Ютуба. Чим більше вподобаєчок, тим вище піднімається публікація. Ще що я вас хочу попросити, друзі. Ну, я можу вас тільки просити, просити і просити. Розповсюджуйте, розповсюджуйте, розкидуйте, подобається вам, не подобається. Якщо ми разом, щось якась там і не подобається, таке буває, щось вам не цікаво, але іншим, можливо, цікаво. Інші люди хочуть послухати і побачити. Тому що думок різних, всяких, знаєте, мені хтось навіть пише, ладно, не буду, давайте почнемо. Давайте почнемо з того, що Володимир Зеленський прибув з візитом в Молдову сьогодні зранці. Зустрівся там з Майєю Санду, поговорили і взяв участь у саміті Європейської політичної спільноти. Ну, багато у нього там двосторонніх зустрічей на сьогодні, на теперішній час ми знаємо, я знаю з офіціальних повідомлень, це з Вучичем з Сербії, це Клаусом Йохансоном Румунії, знову ж це з президентом Молдови, ще там було 3 чи 4 зустрічі. Ну, це завтра вже, мабуть, буде все ясно. І він там знову говорить про коаліцію винищувачів, про коаліцію патріотів, про ЄС, про НАТО і так далі. Чому він це їздив? Все-таки щось треба нам зробити з ЄС і з НАТО. Ну, всі вже зрозуміли, що прийняти на літньому саміті НАТО нас не приймуть в НАТО. Це, ну, ми воюємо. Поки війна не закінчиться, ну, не буде ніяких розмов, що прийміть нас в НАТО. Прийняли, це сразу повинні піти, вони не хочуть воювати. Тому ми вимагаємо і просимо запрошення. Запрошення. Воно може і рік висіти, і 3 місяці. А запрошення є. І гарантії. А гарантії просимо які? Навіть не треба за нас воювати.
Зброя, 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 зброя і фінанси. Допомагайте. Ось оце наш президент хоче на саміті НАТО. Тому він і почались у нього в останній час так багато різних міжнародних поїздок. Так що хай робить. Президент знає свою роботу, президент знає, що він робить, і ми знаємо, друзі, свою роботу, і ми знаємо, що ми робимо. Дивіться, я трошки тут підготував звіт по тому збору, що ми ведемо, як я вже казав, це я казав на Фейсбуці. Фейсбучні люди, які сюди не підписані, цього можуть і не знати. Тому я кажу, розповсюджуйте, там почують, там почують, переходьте сюди, запрошуйте. Так от я дякую за донати Данильченка Олені. Величезна подяка за ваш донат Кравчук Андрій. Фігурку Стефанія, величезна подяка. Ірхіни Наталії. Вона хоч і пише на розвиток каналу, Наталя, я вам щиро дякую. Ні, зараз все, що є, піде на ці спальники для підрозділу. Дивіться, з того моменту, як я об'явив, ми зібрали 26 тисяч. 26 тисяч. Для того, щоб купити 3 спальники і відправити, треба 47 100. Збір поки що я буду на ці спальники держати. Ось, думаю, скоро, скоро отримаю я, дружина і тесть допомогу по переселенчеській допомозі. Це все те, що я відправляю на допомогу. Це буде ще 6 тисяч, тобто 31 150 є на сьогодні. Збираємо поки. Там Петру я також відіслав ще остання ота наша з того місяця, да, що я казав, партія. Він там і відео буде знімати. Дякую вам за допомогу, друзі. Величезне дякую. І не треба казати, ми за кого гинуть наші хлопці, що ми робимо, навіщо воно нам, вони в Монако, та хай вони в Монако. Ми тут. Ми робимо це для себе. Ми робимо це для своїх рідних. І хлопці, і наші захисники також і гинуть за наших рідних. А за кого загинула сьогодні дитина в Києві при обстрілі? Ми про це поговоримо. Так що от ситуація по цьому ось так. По збору ось так. Йдемо ми далі, друзі. Йдемо ми далі. А далі у нас про що? Далі у нас Кадиров і Пригожин. Ну це росіяни, але нас це стосується. Це цікаво. Це цікаво нам знати, що у них теж пішов розлад. Пригожин же, ви знаєте, вивів практично всіх залишених своїх військах, що все, що у нього залишилось, вивів з Бахмута. Зараз він каже, що він десь на далекому На далекому півночі, чи во Владивостокі, чи ще десь. Коротше, він щось робить, щось шукає, щось. Ну, то їхні справи. Але у них розлад пішов. Пам'ятаєте ж, вони ж дружили з Кадировим, з Доном этим. Так от, права рука Кадирова, Делімханов, ну, забив стрілку главарю ЧВК Вагнеру Пригожина. Так виходить. Там вони розійшлись. І ось дивіться, я на мові оригіналу вам зачитаю те, що він в ефірі виклав до Пригожина. Будемо спостерігати за розвитком подій, також що він сказав. Це він звертається до Пригожина. Если тебе что-то непонятно, ты в любое время можешь связаться, обозначить время и место. Мы тебе объясним, что непонятно. Говори место, где, что, когда увидимся. Мы лицом к лицу с тобой любой вопрос решим. Вот, ось, бачите, ось, отак ось забита стрілка. Оце поворот виходить у них. Були разом, були брати проти Шойгу, а тепер, схоже, уже Кадиров обрав іншу сторону, перебіжав до Шойгу. Слушайте, вони там балувані хлопчики. Дуже вони там балувані хлопчики. Ви навіть не розумієте, які вони балувані хлопчики. Друзі, поставте вподобаєчку, я вам нагадую, тому що це потрібно. Ніколи не думав, що я буду ось так просити, але для того, щоб працював YouTube канал, для того, щоб я робив інші справи, і ви бачите, які, і ви приймаєте участь в них, канал потрібно, щоб працювати. Хтось каже мені, що ти дуже багато розмовляєш, давай одні новини. Друзі, я ж не диктор, і я не на телебаченні, і я не обучений отак. О, ви ж подивіться, вони всі читають. Читають. Просто новини вам читають. А я хочу поговорити, поспілкуватися, висказати свою думку, почитати ваші думки. Якщо це неправильно, то напишіть, давайте я буду також просто новини і щось своє вставив і пішов. Новини вставив і пішов. Тому що приходять такі, ну, людям різне подобається, я ж нікого не засуджую. Комусь таке подобається, комусь просто новина, комусь просто тараторка. Ну, я так от вирішив. Ні, якщо це дійсно вам потрібно більше, щоб от так було, давайте. Ну, я все одно скажу, що Германія відізвала дозволи на роботу 4 із 5 консульств Російської Федерації в Німеччині.
Та-да-да-дам! Закінчується дружба. Дуже погано, що все це йде повільно. Дуже погано. Але воно йде, друзі. Розумієте? Воно все одно йде. Ну і давайте до останнього. Перейдемо ми з вами до останнього. А останнє у нас, дивіться, останнє у нас про сьогоднішню нічний обстріл, про сьогоднішній кошмар і про те, як у нас загинули люди, які не повинні були загинути. Розумієте? Коли прилітає ракета там в будинок, де люди там не пішли в сховище чи ще щось, це жах, це трагедія, це страшне. Але тут є елемент, знаєте, випадковості. Ось попав в цей дім, якщо це не було прицільне, да, прицільна стрільба. І люди не пішли в сховище. Це, ну, ось маленька така, крихітлива якась там капля розуму може. Ну, ось так. Да? Або там в маршрутку, коли вони їхали, або ще вони там біжали по дорозі. А тут, ну, сталася така подія, що люди пішли в сховище. Люди пішли, вони відповідальні, вони відповідальні не тільки за себе, за своїх дітей, за своїх рідних. Вони пішли в сховище, дійшли до сховища, сховище закрито, і в цей час падають уламки збитої ракети. І гинуть люди. Загинула жіночка і її дочка. Загинула ще одна жіночка. Ви бачили, мабуть, всі, як сидить дідусь, накрита загинувша його онучка. Це ось це не виправдовується. Це не можна, не можна, знаєте, навіть ніяк намагатися зрозуміти, коли сховище, коли у нас війна і нас 17 разів за травень обстріляли вночі. Росія обстріляла. І в нас уже й до цього були загиблі. І загинути перед дверима сховища, ну я вважаю, що це злочин. Я вважаю, що це злочин. Який злочин? Хто відповідальний? Яка тут група? Який тут ланцюжок? Яка тут вертикаль? Треба розбиратися. А розбиратися тут, ну, не можна місяць, два, три. Це 3-4 дні. Тут все ясно, все видно, все понятно. Давайте так. Били, били, били Кличка. Ви знаєте, моє відношення до Кличка, ну, вкрай негативне. Але я хочу так просто Знаєте як? Ну, нормально, по-нормальному, по-робочому оце все розібрати. От, Кличко пише, дав окреме доручення главам районів столиці негайно перевірити всі укриття, за роботу яких відповідають голови РДА міста. Нормально, але я вважаю, що ось це доручення, і оце, що він дав, і оце, що він написав, запізнилося в 2014-му, коли його обрали мером? В 2014-му, да, і в нас вже була війна. Ось в 2014-му повинно було початись ось це. Це 9 років. Далі він пише, звернувся до Офісу президента та уряду, які погоджують призначення та звільнення глав районів столиці, про відсторонення голови Деснянського району Дмитра Ратнікова від виконання обов'язків, поки триває слідство щодо того, чи було відчинене вночі укриття в поліклініці, біля якої загинули троє людей. Що, як слідство, чи було воно відкрите, чи було воно не відкрите. Там люди загинули, там було більше 20 людей, які прибіжали в сховище і не змогли з ним користуватись. Яке тут слідство? Про що слідство? Про що слідство? Бо це називається вже відмазка Володимира Кличка. А також відмазка, що це ж уряд призначає глав районів. Ти можеш, да, ходатайствувати. А ти що? Не відповідаєш за господарську лінію Києва? Ти що, Кличко Віталій Володимирович, не відповідаєш? Ти відповідаєш за всі господарчі приміщення. За всі господарчі приміщення. Я вам скажу, ось я зараз же в Києві. Дивіться, що робить Віталій Володимирович. Ось дивіться, що він робить. Ну, по-перше, він хоче бути президентом. Ну, ладно, хочеш бути президентом. Так от, хоч, будь, роби, що хочеш. Але зараз війна, і ти повинен не захищати Атрошенка їхати, Мамая їхати. Їздив же ж на суди до Атрошенка, до Мамая не їздив, до Труханова їздив, хотів на поруки. Ти не їх повинен захищати, а пройтися за 9 років по всіх будівлях. В кожній будівлі є підвали. І як мінімум в кожній будівлі за ці роки можна зробити хоча б один невеличкий куточок в підвалі, вичистити, вимити. Хай це не буде готель, номер готелю, поставити стільці, лавочки. За 9 років в кожному будинку це можна було зробити. Не дарити 250 мільйонів тому ж Атрошенко, тому ж Труханову, тому ж Мамаю, а виділити сюди. Ну, друзі, ну кажуть, що це наїзд на Кличка. Ну де ж наїзд? Ось я вважаю, що його вина не вся, не вся, 100% не вся. Там винні всі. От ідемо. Кличко, голова РДА, головний лікар. І так, і той сторож, який не відкрив, був п'яний, як пишуть, я не знаю. Я боюсь, щоб не повісили все на одного. Винні вони всі. Але ось Віталій Володимирович, це ж обов'язки мера, господарства, міста. Це і підвали, це і вода, це і тротуари, це і дороги, це і кусти підстригати, це і площадки дитячі, це і мости, все. Ну, невже коли йшов мером, не розумів, що це все повинен робити голова міської ради, мер так називаємо, а не ходити на форум Яценюка і давати вказівки президенту, а потім давати вказівки Залужному. А ще, ну це не справа голови Київської міської ради фотографуватися з ракетами. Ну це не його справа. Ну це не справа київського голови їздити в Денвер, їздити в Давос, їздити в Мюнхен і нічого звідти не привозити. А потім брати гроші з бюджету, купувати каски, тепловізори, ще щось і віддавати військовим і казати, що це від Кличка. Це не справа. Справа підметені двори. Оце справа мера. І мер повинен як мінімум 4 години в день, кожен день знаходитися на землі. Як кажуть. А на землі це ось, брат, сьогодні я ось оцей участок вулиці дивлюся, крамниці, підприємства, будівлі. І ось так повинен круговорот йти.
За рік, за півтора пройшов, подивився, дав вказівки. Хай рік, через рік пішов заново. І дивіться, що зроблено, що не зроблено. Як же ж так? Як? Я не розумію. Я розумію, я все можу розуміти. Но люди, які виконували ваші вказівки, йдіть у сховище, вони пішли і вони там не змогли зберегтися. Це не справа мера розповідати, в якому що впало і хто куди поїхав, і скільки збили ракети, і як працює ПВО. І це справа зрадника говорити, що вночі по Києву їздить військова техніка. Це справа зрадника. Я, розумієте, ну я ось хочу по-нормальному щось, а воно виходить так. Троє людей загинули через постав замок. Не знаю. Не знаю, що це таке. Магнитний замок поставте, я не знаю, ну є сторож, є ну не знаю, не знаю. Вони повинні бути відкриті. Тому що, друзі, розумієте, і оці всі відговорки, туди прийдуть бомжи, туди те, туди те, туди... Ніт. Ніт. Розумієте? Ніт. Бомбосховище і сховища повинні бути відкриті. Тому що у нас обстріли йдуть вночі, вранці, у нас обстріли вдень, у нас тривоги, пам'ятаєте, скільки було яких? Це ж як бігать, закривати, відкривати, закривати, відкривати. Це що твориться? Я не знаю. Я настільки розчарований в Кличку Віталію Володимировичу до нестями. І якби він був чоловік, а я вже впевнився, що він не чоловік, він не людина слова, і він не... Він людина, яка не поважає себе, не поважає людей. Він повинен піти в відставку. Його вина є в загибелі людей. Чітка. Просто чітка. І інших. Він повинен піти в відставку після всього, що він оце робить. Дякую вам, друзі. До завтра. Завтра у нас 5 хвилин. Україна переможе.